Всім привіт, друзі! Що ми сьогодні будемо відео робити? Будемо складати конструктор. Конструктор типу корпус під павербанк 21700. Зараз я вам все детально розкажу, покажу, як складати, так що буде цікаво, ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки. З самого початку, як завжди, трошки історії. Написав мені підписник, каже: Вова, я заказував на AliExpress павербанки під 21700. Виявилось так, що ці павербанки як конструктор. Хто хоче побавитись, так як я, наприклад, попаяти, позварювати, це для них. В мене контактної зварки нема, я не шарю, я ні разу не збирав такі павербанки. Я хочу зробити добру справу. Я тобі відправлю ці корпуси, ти збери, підбери сюди акумулятори і відправ нашим хлопцям на ЗСУ. Що і будемо сьогодні тим займатися. Давайте ми розпакуємо. Насамперед, дяка підписнику, це все на добрі справи. Я обов'язково йому вишлю фотографії, де ці павербанки в кого. Так що ось так. Давайте ми розпакуємо. Така от коробочка. Тут у нас два корпуса є. Ми це відставляємо. Один корпус я вже тут трошки розрізав. Ну, нічого. Головне, щоб все було в комплекті. Так, він тут скотчем позаклеював, щоб воно не порозсипалося. Ось такий от корпус. Це в нас під 21700. І в нас скільки тут штук де? 8 штук вроді. Бачите протоколи, ми провіримо, що там видадуть. Добре, ще один павербанк. Ось такий, він, походу, навіть його навіть не розпаковував з Китаю. Як ви бачите, як прийшло, він просто скотчем замотав. Ну нічого, ми цей також зберемо. Це, я так думаю, під 18650. Ну і під 18650 також щось підберу. Ну сьогодні ми в відео будемо складати під 21700. Бо я замовив 21700 на kb.com.ua, хлопці мені прислали, а це я ще нічого не замовляв. І дякуючи хлопцям, там тих два павербанка, що я за kb.com.ua, що я збирав, вони, грубо говоря, задонатили на ЗСУ ці акумулятори. Я зробив, вони задонатили і супер. Добре. Так, дивіться, це в нас йде корпус, я так поняв, чи теж 21700, чи 18650. Ну добре, перш потім розберемося, але я думаю, тут йде під 18650, виходить раз, два, під 4 штуки, або під 21700, я не знаю. Ну тут прикольніше, тут показує в нас індикація вихід, вхід, а тут звичайна проста показує quick charge, типу power delivery. Добре, це ми відставимо. Мені цікава ця, тому що будемо сьогодні збирати цю. Так, давайте ми акуратненько розріжемо скотчики. Отак. І попробуємо відклеїти. Трошки клей позалишався, ну нічого, я це все спіртиком, як то кажуть, промию і буде good.
Ще би було класно, якщо б тут були світлодіоди, світилися. Знаєте, як в мене такий є павербанк, також під 21700, вроді під 4 банки. Блін, цей скотч полишав багато клею. Ах, бляха. Треба буде спіртиком це все промивати. Ну нічого, ми це все діло зробимо. Добре, ще це давайте ми розпакуємо. О, тут взагалі позалишався. Позалишався скотч. Добре. Ось так, тихо. Є. Що я хочу вам сказати? Я ще такі павери не збирав, не зварював, але конструктор цікавий, мені подобається. Це в нас одна кришка, це в нас сама плата. Давайте ми дістанемо. О, і всі комплектуючі. Я думаю, інструкція йде. Це в нас йде ось такий корпус. Я думаю, цей корпус у нас, оця плата сюди в нас кріпиться, правильно? Я так думаю. Так, сюди кріпиться, бо тому що у нас є отут отвори. Ось так ця плата має у нас бути закріплена. Але спочатку нам підпаятись потрібно дроти. Де в нас тут дроти? А, от батарея мінус, батарея плюс. Все добре. Так, якою стороною? Тут, походу, сторони ідентичні, що справа, що зліва. Тільки оця сторона в нас виходить на роз'єм Type-C. Тут у нас два роз'єма, USB та Type-C. Type-C, я думаю, має на вхід і на вихід. Добре. І ось такий пакетик. Давайте ми його також розпакуємо і подивимося, що в нас в комплектації. Так, шурупчики, то треба дрібне відставляти. Далі, це в нас йде кнопочка. Вона, походу, зверху кріпиться ось так. Ось так воно все кріпиться сюди і на защолки добре. А це в нас, походу, під роз'єми. Це в нас плівочка от сюди клеїться. Ну, це прям просто Лего. Мені таке подобається, що просто капець. Добре, давайте так, це сюди. І це в нас Fast Charge, куди воно має ставитись. А ну, давайте ми розпакуємо. Куди воно має йти. Тут кріплення, тут нічого не ставиться. Тут нічого не ставиться. Не знаю, що це за Fast Charge, куди воно кріпиться, але я думаю, ми розберемося. Напевно, наперед воно кріпиться десь туди. Fast Charge. Де воно? Ага, тут теж склеєно. Тут воно теж склеєно. Ану. Так. Це в нас, я так думаю, сюди має йти. Ось сюди має вставлятися. От так, воно сюди сідає, отакий жовтий. А ця штука. Я щось не пойму куди. Десь вона сюди. А, от сюди, напевно, ставиться. Так. От сюди ставиться, сюди вставляється. Воно сюди має бути правильно, чи я подумав, чи ні? Чи не сюди воно вставляється?
Чи воно отак вставляється, напевно. О, бачите, ми розібралися. Ось так воно вставляється. Ось так. Бачите, тут у нас є три защолки, і тут у нас fast charge, воно прикриває оцей отвір, що сідає воно у нас сюди. Все, з дрібницями ми розібралися. Тепер давайте ми розберемося, як нам тут зварювати все. Плюс та мінус. Дроти знизу заходять, корпус у нас схований повністю, так що можемо спокійно зварюватись, не боятись. Тут у нас корпус у нас прозорий, тут треба акуратно, а тут акумулятори виставляємо, як ми хочемо. Добре, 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 супер, супер. Так, це в нас сюди, я так поняв, вставляється. Так. Сюди вставляється, дроти виводяться під низ і підпаюються от сюди. B-, B+. Добре, давайте я дістаю акумулятори, провіримо всі акумулятори, звичайно, і будемо приступати до збірки. Що вам хочу сказати? Обов'язково, якщо ви впевнені, ви купляєте нові акумулятори, обов'язково їх перепровіряйте. Ну це обов'язково, тому що може один акумулятор бути поганий. Ці акумулятори я буду використовувати. Це в нас LG Enir 21700 M58T. Акумулятори я придбав на сайті akb.com.ua. Посилання я залишу в описі під відео. Дякую хлопцям. Дивіться, будемо міряти кожен акумулятор. Ці акумулятори хороші тим, що вони видають під 6000 мА один акум. Реально, у мене попадались такі акумулятори, які видавали там 5900, 6100. Акумулятори дуже шикарні. І подивіться сюди. Це вживані акумулятори, але попадаються навіть не варені. Дивіться, зовсім не варений. Цей варений акумулятор, цей не зварений, чистенький, де збірку розбирали. Також, дивіться, ще один чистесенький, не зварений акумулятор, знизу зварений, значить тут був не приварений. І ось такі от акуми попадаються. От, знизу був зварений, а верх був не приварений. Вони як нові. Дивимось внутрішній опір і напругу. Погнали. Так, чекайте, я виставлю на 21700. Так, виставив, погнали. Перший акумулятор. Напруга 498, 14 Ом. Шикарно, відставляємо. Наступний. Напруга 475, 14 Ом. Наступний, давайте далі. 4,2 вольта, 14,2. Далі. 478, 4,2. 14,2, <laughs> кажу 4,2. 14 міліом. Далі. Наступний. Це як нові акумулятори, я вам чесно скажу. 14 міліом, 478. Далі. 14,3, 4,2 вольта. Далі.
4,2 вольта, 14,25. Як ви бачите, акумулятори шикарні. Виключаємо тестер. Погнали до збірки. Як це все у нас буде складатися, я не знаю. Це, походу, у нас має бути так, так, так і так. Коротше, я так зрозумів. Тут у нас мають бути мінуса. Я би ставив краще мінусами до середини, щоб вони з'єднувались. Тут би вивів малесеньку пластину. І плюси треба буде, напевно, кидати якусь перемичку тут по центру. Напевно, так і будемо робити. І тут наступний також заходять мінусами. Це в нас виходить 8 штук. Добре, що, включаю на пришвидшено. Буду це все діло зварювати. Час від часу буду зупинятися, вам показувати, як це все в нас буде виглядати. Зараз на даний час я буду зварювати по 4 акума в збірочці паралельно, а потім їх з'єднувати. Тобто мінуси до мінусів, плюси до плюсів. І будемо виводити сюди на цю плату. Так що погнали. Так, все, збірочка в нас зварена, тепер лишилось все це спаювати. Як це все відбувається? Дуже плотно тут зварюйте, бо тому що може залишатись хвостик. Дивіться, я ось так складаю акуратно, і у нас вони складаються, бачите? Треба їх рівно приставити і тоді зложити. Ось так. Раз. І притискаємо, щоб вони паралельно один одному були і не мішались. Бачите, у нас ці хвостики дуже маленькі, щоб у нас в корпус помістилось. Ось так це все у нас зроблено. Тут у нас плюси. Зараз плюси я залуджую і або вправо, або в ліву сторону я їх відверну. Тут ще проклею звичайну ізоляцію, де плюси в нас є внизу. Всюди проклеїти ізоляцію. Проклею ізоляцію, це все в нас загну гарненько, отак звідси аж проклею ізоляцію. Тут у нас, як ви бачите, є. Я ще приклею і буде супер. Щоб воно ніде нічого не коротило, бо це в нас плюс, а весь корпус це в нас мінус. Що, включаю далі на пришвидшено, погнали.
Так, друзі, ще вам хочу показати один момент. Я розбирав назад. Чому? Тому що всередині акумулятори болталися. Я дав знизу ще двосторонній скотч, щоб вони не хиталися. Бо не забувайте оці болтики, бо я провтикав оці от. Раз, два, три, чотири. Перший їх, а потім ті зверху. От. Коротше, я прикрутив це все, пробував, воно болтається. Я дав знизу двосторонню стрічку тоненьку. Це я вам не показував, думаю, ще раз показувати, як я розбираю. Дроти дайте тонші, там 20 АВГ, тому що, бачите, вони тут впираються. Трошки мені горує. Ну нічого, я думаю, все складу, все буде добре. Погнали далі. Так, ну що, хлопці і дівчата, як ви бачите, павербанк у нас зібраний. Один мінус, що мені не сподобалось, бо тут підписник <laughs> наклеїв скотчем і клей позалишався. Я потім це все постираю. Зараз він показує 0, його потрібно активувати. Давайте ми його активуємо. Ось так. Хоп, активували. 99%, Power Delivery світить. Що мені одне не сподобалось в тому павері, що тут у нас на зарядку він максимально 15 Вт заряджає. Видати він може 22,5 Вт. От дивіться сюди. Вхід, бачите, 5 вольт 3 ампера. І щось тут пише в нас мікро, а де в нас тут мікро є 5 вольт 2,1 ампера. Вихід у нас 5 вольт 4,5 ампера, 9, 12 вольт 22,5 Вт. Ну, давайте зараз спробуємо через фнірсика, що там він може. Давайте спочатку по-швидкому перейдемося по протоколах, що він може, що не може. Мені цікаво з USB, що там пише. Бо я ще такі павери не збирав. Але конструктор дуже цікавий, я вам чесно скажу. Дивіться, давайте ми по протоколах. Пульсації, хто хоче пульсації, давайте я вам покажу. Ну, пульсації в паверах все постійно нормально. 40, 38. Я хочу протокольчики прочитати. Так, де вони в нас є?
З USB що він у нас може? З USB він нас що може? Так, Power Delivery немає. Apple BC, Samsung 9-12 вольт. Непогано, я вам скажу, з USB він читає. Huawei, Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0. О, VOOC він читає, дивіться. Хто там все вічно хоче VOOC? Pump Express читає 1.1, 2.0. Непогано з USB. Давайте ми тепер з Type-C подивимося, що він читає. З Type-C-шки. Ну, під'єднав я FNIRSI, бо перезавантажувався. Читав SuperVOOC. SuperVOOC тепер пише, що не читає, ну, але він читає SuperVOOC, Pump Express, Quick Charge 4.0. Ну, дуже багато протоколів читає, супер. Що ми робимо далі? Я ставлю його дозаряджати, нехай він дозаряджається. І тоді ми подивимось, що він нам видасть. Ну, а в принципі, мені павербанк сподобався. Потім я, коли він розрядиться, попробую максимально, скільки він ватт заряджає. 15 Вт там писало, бачите. Не знаю, чи кришка від нього, бо тут пише micro USB, а тут micro USB нема, тут тільки Type-C та USB. Коротше, нехай він дозаряджається. Ставлю на тест, включусь, коли пройде тест. Погнали. Так, друзі, тест у нас пройшов. Що по результатах? Дивіться, видав цей нам павербанк, якщо він буде видавати 20 Вт. Чому я так рахую 20 Вт? Всі сучасні телефони споживають 20 Вт, щоб ви мали приблизно розуміння. По даних, що нам є, дивіться, видав він нам 111 Вт годин і 9192 мА. Це є нормальний результат. Втрати приблизно склали, якщо так все порахувати на перетворення і так далі, десь в районі 20-25%. Давайте ще провіримо, скільки він на заряд бере, бо мені там здається, що він 15 Вт бере. Зараз глянемо, у нас все по нулях. Вставляємо зарядочку. Так, є. Дивимось. А, чекайте, я не тою стороною. У нас тут ватметр є. Вставив. Тихо, аторчик, не пікай. Сюди. Дивимося, що по ватметрі нам покаже, скільки ватт він бере заряду. 6 Вт, 7, 12, 14, 15, 18, 18, 17, 18 Вт. Коротше, от, 18 Вт. 18 Вт він буде заряджатися. По ватт-годинах ви можете, в принципі, все порахувати. Тут у нас 111, це в нас виходить приблизно 5, 6, десь 7-8 годин. 7-8 годин буде заряджатися оцей павербанк від 0 до 100%. Це приблизно. Ну, в кінці все довше, добавте ще півгодини або годину. 9 годин, десь 8-9 годин буде заряджатись павербанк. В загальному, що вам сказати? Павербанк, сам корпус мені сподобався, треба його ще відмити ноготком. Прикольно збирати. Це такий конструктор, хто хоче побавитись, позбирати, любить таку тему. Мені подобається така тема. Буде наступний оцей павербанк на 18650. Також я відео вам покажу, як зібрати. Я ніде не підглядаю, я сам думаю, це цікаво. Якщо за кимось дивитись і повторяти, як він робив, це не цікаво. Треба самому додуматись, це набагато цікавіше. А на цьому все. Ще раз дякую підписнику за корпуси. Ви, в свою чергу, пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ! І всім до наступних відео!